Вітаємо всіх шанувальників футболу. Вища ліга України сьогодні розпочинається для команди «Колос» Ковалівка в новому сезоні, в новому чемпіонаті. Бронзовий призер сьогодні зіграє з командою «Маріуполь». В минулому сезоні підопічні Людмили Покотило прекрасно себе проявили, здобули медалі серед трійки лідерів. Ну і команда «Маріуполь» сьогодні також готова дати бій. Технічно розбирається зараз дуже майстерно Китаєва і Ковальчук справа і над поперечиною. Два перший момент, перший удар в напрямку воріт. Зараз Ліляна Сербук через центр. Є шанс на атаку 4 в 3 можливість Китаєва. Класно Китаєва сам на сам. Треба забивати. І зараз Китаєва впевнено 1-0. Майстерно. Так, Колос виходить вперед. Ну а Китаєва все зробила дуже і дуже холоднокровно, спокійно в кут подивилася і без шансів для голкіпера.
Суперник давав грати, дівчата установку виконали. Перші хвилинки десь щось, ну, перша гра не вдавалося, реалізація моментів. А так, ну, довольні дівчатами, зробили заміни, подивилися дівчат, яких взяли новеньких.
Це вперше в моїй футбольній кар'єрі. Ну, це все досвід, так що я рада, що так сталося, я вийшла на поле. Емоції тільки найкращі. Я щаслива дебютувати за таку команду, як «Колос». І рада допомагати команді, і в подальшому, надіюся, буду допомагати і будемо перемагати.
Зараз Надя Панцулай класно розвертається. Іванишин на дальню стійку передача, удар головою і вдається забити Ірина Майбородіна. Зараз робить рахунок 2-0 в цьому матчі і забиває на 35-й хвилині. Ідеальна передача, ну і вдається переправити м'яч у ворота.
Треба святкувати кожен гол, щоб вся команда буде дуже добре. Неважливо, хто забиває, щоб вся команда збиралася і раділа за дівчат. Це згуртовує нашу команду, і це дуже класно.
Ковальчук Юлії.
Зараз момент може бути Ліана Сербук сам на сам забиває 3-0.
На поле вийшла гравчиня під номером 25 Когут Світлана.
Ліана Сербук і святкує цей гол. Зараз ось так доволі таки емоційно і впевнено. 3-0. Черенко через центр. Класно. Ліана Сербук пробиває і забиває. Зараз Воронина Оформлює цей гол. 4-0. 4-0 стає рахунок і, відповідно, зараз Колос наближається до цієї перемоги.
Президент на грі, дівчата, ми сказали, що, звісно, він не такий дає наснаги. Ну, це взагалі, якщо чесно, це так в Колосі, що президент приходить на гру. Не одна команда жіноча такого задоволення не має, як Колос.
Зараз класний момент. Січкаренко сам на сам можна бити з лівої. Ух, так хитро і забиває Січкаренко. Ось так майстер. Ось так зараз класно розібралася, перекинула. Ну і ефектно, ефектно зараз завершила цю атаку. З'явитися в цьому поєдинку. Цікаво замість кого. Ще одна можливість і вдається забити гол. Забиває Ірина Майбородіна, робить рахунок 6-0 в цьому матчі, в цьому поєдинку. 6 м'ячів. Ідеально відіграла. Ну, можливо, те, що у суперниці не було моментів. Зараз шанс на ще один гол. І вдається оформити хет-трик. Воно стає 7-0. Ляна Сербук. Технічно, Ляна з лівої. І забиває, оформлює дубль. Ляна Сербук. 8-0. 8-0. Ліліана так не дуже емоційно святкує це взяття воріт в порівнянні з першим.
Хочу подякувати ЗСУ, що ми мали можливість дограти цей матч, тому що ми не знали, що нас чекає, що буде. Враження, ну, спочаток він доволі складний, але дуже потрібний. Дуже потрібно перемогти перший матч, щоб зробити собі начало. В нас це вдалося, я дуже рада, що вдалося забити сьогодні голи, багато дівчат відзначились, це добре.
На жаль, не прийшов ще трансфер Наді Куніної. В понеділок буде все вирішатись, але думаю, що за цей тиждень трансфер буде в Україні і Надя Куніна буде грати з Ворсклою.
Нас чекає дуже тяжка гра наступна, але ми будемо намагатись боротись, старатись. Я сподіваюся, що ми себе проявимо і гра буде набагато краще, і ми дамо бій чемпіонам.
Я думаю, що готові. Ми зараз тренуємося. Звичайно, це перша гра, лише йде підготовка, втягуємося. І я думаю, що ми дамо бій і будемо старатися працювати тільки на перемогу.